Новорічні свята на Херсонщині стартували. Найбільше на них чекали діти, надто ті, які живуть у сиротинцях. Створити справжню казку для особливої малечі, яка виховується у Цюрупинському дитячому будинку-інтернаті, вирішили вже добрі друзі закладу, курсанти Херсонської державної морської академії. Не лише подарунками, а й власну концертну програму хлопці привезли з собою. Чим дивували та як розважали, бачила моя колега Анастасія Соболєва.
У Цюрупинському дитячому будинку-інтернаті сьогодні особливі гості. Курсанти-морехідки після навчання з купою подарунків поспішають до нових друзів. На них тут вже чекають з нетерпінням. Минулої своєї зустрічі хлопці обіцяли повернутися з гітарою. Як справжні чоловіки слово тримають. Та не просто співали, а ще вражали усіма своїми талантами. Справжній фурор викликала нині популярна пісня «Воїни света». Для нових друзів курсанти співали, грали та читали патріотичні вірші. Разом з ними розважалися з аніматорами та гралися. Привезли з собою і Святого Миколая, який привітав малечу зі святами та за традицією запалив вогні на ялинці. Не лише слухали гостей, а й самі дивували талантами. Виступи вихованців дитячого будинку неабияк вразили присутніх.
Дуже весела атмосфера, приємні діти, безліч усмішок. Ми дуже е, старалися, спромоглись на, на, на кінець приїхати, подарувати дітям щастя. Е, обов'язково приїдемо знову, тому що це вже буде нашою традицією. Наш коледж буде підтримувати цю традицію протягом багатьох років. Море адреналіну, позитиву та хороших емоцій.
До благодійної акції курсантів долучилися як теперішні, так і колишні моряки, і навіть цілі родини. Пані Галина зізнається, спочатку боялася їхати сюди, втім зараз розуміє, тут вона не востаннє.
У них, наверное, больше человечности, чем у всех остальных сейчас. И я, допустим, понимаю, что я не последний раз здесь нахожусь. После всего того, что вот увидено, сколько в них силы мужества, я не могу, у меня, честно говоря, до сих пор вот эти девочки, которые танцевали, это, м, это что-то сверх всего. А мальчик, ну, это действительно дети с большим сердцем.
Дружба моряків з вихованцями дитячого будинку триває вже кілька років, тому вони добре знають, чого потребують ці діти. Втім, до свята хотіли зробити сюрприз кожному, і, схоже, їм це вдалося.
Ребята между собой распределяли, кто что покупает, а, кто что а, приносит. Вот, мы э, все вместе потом формировали подарочные пакеты. Вот. Ну и таким образом мы попытались по максимуму выполнить все пожелания ребят, которые они озвучили в письмах.
Я хочу від імені всіх курсантів поздоровити всіх з Днем Святого Миколая, побажати їм щастя, здоров'я, всього найкращого.
Такі собі Миколаї у тільняшках дітям дуже сподобалися, і вони запрошують їх ще. І не обов'язково до свят, а просто в гості.
Моряки пели, классно было.
Танцевали мы, я очень сильно переживала, но было классно. И я рада, что они к нам приехали. Хотела, чтобы они приезжали к нам, приезжали, приезжали.
Мне понравился Дед э, Святой Николай. Э, Мне понравилось, как все поют.
Хай вони ще раз приїжджають до нас.
Майже двогодинна зустріч промайнула швидко. Діти довго не хотіли відпускати своїх гостей. З ними фотографувалися і просто спілкувалися. Ті пообіцяли приїжджати частіше і вже готують сюрприз тутешнім дівчатам до восьмого березня. Анастасія Соболєва, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».